Дорогі друзі, хочу сказати, що я дуже вдячний всім, хто донатить на українських снайперів і тим самим наближає нашу перемогу. Тому що перемога – це не щось, що, так, знаєте, як в якомусь там щелчку, там дідушка Байден щось надасть і відразу воно відбулося. Ні. Перемога – це те, що вигризається на фронті величезними зусиллями значної кількості людей і те, що вигризається і нашою допомогою фронту. Це надзвичайно важливо. І тому дуже вдячний всім, хто донатить. Це прекрасно. Сьогодні у нас було багато роботи, багато таких подій різних. Ви бачили, що ми передавали далекобійну снайперську зброю в триста сімдесят п'ятому калібрі. Ще багато чого робили. Ну, завтра ще будуть прекрасні новини, тому що ми постійно працюємо, працюємо, працюємо над тим, щоб наближати нашу перемогу. І є, відповідно, у нас різноманітні позитивні новини. Разом з тим, хочу сказати, що е, все-таки є і тривожні сигнали, тому що дійсно обстановка на фронті дуже складна, і під час цієї складної обстановки часто приймаються неправильні рішення. Неправильні в якому відношенні? От перекидуються ті чи інші батальйони, значить, бригади розриваються, воюють в різних місцях. Вже давно ми говоримо про те, що необхідно об'єднати бригади на основі штабів найкращих бригад, об'єднати відповідно в дивізії, і щоб десь вісімнадцять-двадцять тисяч чоловік це був базовий військовий організм, і відповідно метод воювати бригадами застарів, але таке враження, що наш дорогий Сирський вирішив взагалі воювати побатальйонно і якось розриває бригади. Ну, робить це, звісно, я не знаю, це, це ну, так неможливо воювати, і це неправильно. От, обстановка критична, і одне з рішень, яке приймається помилково під час цієї критичної обстановки, це рішення взяти і, скажімо так, от тут, е, значить, важко застосовувати снайперів, давайте ліквідуємо снайперів. Е, снайпери у нас толкові спеціалісти, нехай підуть командирами рот, ще кимось там в піхоту, вперед, ура. І починається використання, звичайно, снайперів таке, я називаю це непрофільне використання, або, інакше кажучи, забивати мікроскопом гвозді. Це такий більшовицький метод брати людину, яка суперпрофесіонал, вміє щось таке робити, що ніхто не вміє робити, і брати, використовувати її, ну, взагалі, як людину таку, я не знаю, Васю, Петю, там, кого завгодно. Я не хочу нічого сказати поганого, тому що дійсно і в піхоті прекрасні люди і тому подібне, але брати унікальних спеціалістів, ну це все одно, що людину готувати там на пілота еф шістнадцять, а потім сказати: беріть автомати і шуруйте. А нам дедушка Байден, Англія ще підготує пілотів еф шістнадцять. Там людей, які навчалися самі, які інших навчали, яких навчали на Заході, там, і в Норвегії, і в Франції, скрізь їх кидають в, в, в піхоту і так далі. Тобто, коли ви кричите, що дайте нам навчених пілотів еф шістнадцять, то ви їх потім теж в піхоту запхнете. Ну, якщо ви так з снайперами, я, звісно, дуже розстроєний всім цим і будемо робити максимально можливе. Причому, дуже, що дуже важливо, що снайпери дуже ініціативні. Тому що я нагадую, найперше, що робить снайпер, це він працює як розвідник. Снайпер завжди прекрасно знає поле бою, він прекрасно читає карти, він прекрасно знає місцевість, він прекрасно бачить, де противник може сховатися і так далі. І тому дуже часто снайпери, якщо немає можливості стріляти, вони беруть і працюють як оператори дронів, скидів, відповідно, і скидують на противника величезну кількість і знищують за допомогою дронів. Це ж розумні професіонали. Ясно, що вони були серед перших, хто взагалі скиди застосовував, і зараз ефективно застосовують скиди. еф пі ві-дрони застосовували, застосовують. От сьогодні ми в високопрофесійній групі снайперів, які озброєні за нашою допомогою, за допомогою канадського уряду триста сімдесят п'ятими гвинтівками. І вони, наприклад, можуть триста сімдесят п'ять ці гвинтівки застосовувати тільки вночі, вдень вони байдики не б'ють. Вдень вони працюють як оператори еф пі ві-дронів. Ви знаєте, що на фронті там чотири-п'ять годин поспала людина, це вже величезне щастя. А так працюють люди, відповідно, майже цілодобово. І от, відповідно, є цей проміжок темної доби, коли ти охороняєш, коли ти, відповідно, Д В Р Г-групи, які пробують зайти, ти їх знищуєш.
Ти їх знищуєш як снайпер за допомогою своєї прекрасної зброї триста сімдесят п'ятого калібру, тепловізійних прицілів, всього, що, що ми надали, що держава надала, що там уряди західні надали. Прекрасно знищується все це. Але вдень ти не можеш працювати як снайпер, тому що дійсно місцевість така, що неможливо працювати як снайпер вдень. Що вдень роблять? Вдень як оператори дронів. І ми сьогодні купили за двадцять сім тисяч гривень окуляри для еф пі ві-оператора, щоб він, значить, міг працювати, і все, додаткових еф пі ві-операторів вводимо, значить, купили окуляри. І ми замовили ретранслятор. Дуже класний ретранслятор, там він дуже такий взагалі супер-пупер за сімдесят тисяч, і його не можуть заглушити російські реби. Для нас це надзвичайно важливо. Ну, тобто це, ну, дуже важливо. Тобто важливо, що е, снайпер, він прекрасно розуміє місцевість, він розуміє, де противник може прятатися, де може накопичуватися і так далі. І навіть там, де звичайна людина, літаючи на дроні, може не побачити, снайпер обов'язково роздивиться, вразить і так далі. Тому що, ну, це суперпрофесіоналізм, який не проп'єш, який, відповідно, він пригодиться. Так само, ну, наприклад, я вам говорю елементарну річ, що іде група саперів разом з моїм снайпером. І снайпер піднімає руку і говорить, ось заміновано. Вони говорять, де? Нічого. Він говорить, ви що, придивіться. Він один з тридцяти людей, двадцять дев'ять саперів було, він один снайпер, він один побачив, що просто перед ними замінована місцевість. Снайпер, він прекрасно бачить, бачить набагато більше, ніж бачить звичайна людина, да? Бо він ото навчений, він, він ну, як індіанці, там, я не знаю, ну, тобто чингачгуки такі живі. Відповідно, ну, він бачить і на полі бою, коли над полем бою, коли летить на дроні, набагато більше, ніж звичайна людина бачить. Він бачить, коли ось вони йдуть там по місцевості, набагато більше, ніж навіть суперпрофесіонали повинні бачити, він бачить. Відповідно тому у нас всі снайпери знають обов'язково саперну справу, це ми спеціально в наших групах запровадили. І зараз всі, відповідно, літають на дронах. Я вам скажу, навіть абсолютний чемпіон світу В'ячеслав Ковальський вже освоїв дрони і теж літає на дронах, коли немає можливості стріляти своїми рекордними гвинтівками на рекордній відстані. Ця людина, будучи вже п'ятдесят дев'ять років, відповідно їй, але будучи, що е, суперпрофесійним снайпером, літає на дронах і вражає противника. Ну це про що говорить? Відповідно про те, що якщо є снайперська група, тільки можна розширювати їхні функції. І ми це весь час робимо. Тобто перші дрони, які ми надавали снайперським групам, це взагалі був двадцять другий рік. Тому що ми зрозуміли, що не можна полагатися на аеророзвідку інших людей, треба, щоб були це наші аеророзвідники. З'явилися еф пі ві-дрони, почали вражати противника ефективно. Ми почали теж застосовувати це постійно. І відповідно, да, нашим групам є волонтери, які підганяють дрони. Ми, значить, самі там старалися, але потім зрозуміли, що не наша специфіка, ми попросили друзів там багатьох, і відповідно так уже в основному за їхній рахунок все це йде. Але зараз, ну, наприклад, там пишуть мені, ну, Палич, уже ж робота налагоджена, але тут немає того, тут немає того. І ми по всяких мілочах надаємо постійно. Тобто, наприклад, постійно просять, дайте єврокапсуль. Це, відповідно, на скидах необхідний капсуль, там, щоб воно все правильно спрацювало, якісний капсуль. Ну, він в дефіциті, але Юрій Павлович завжди все може дістати, ви знаєте, що це наша така божественна справа, логістика така, що якщо нічого немає, Юрій Павлович помолиться, потім позвонить друзям і все знайдеться. І, відповідно, ми даємо єврокапсуль, все, всім буквально, хто просить, відповідно, своїм, там, тим, хто там знайомі знайомих і так далі, все. І ми ось, ну, даємо, коли іноді треба там ретранслятори чи там окуляри для еф пі ві-оператора, ну, тим хлопцям, про яких ми турбувалися тисячу разів, яким давали там на прекрасні гвинтівки прекрасні приціли, але тепер ми розуміємо, що вдень він принесе величезну користь як оператор еф пі ві-дрона, а вночі ще відпрацює як снайпер. Ну, звичайно, ми йдемо на зустріч, і ми ось допомагаємо всім, чим можемо. Відповідно, кидати таких людей в піхоту – це просто безумне рішення. Ну, просто, ну, тобто, ви знаєте, коли там операторів дронів кидають, да, відповідно, всі починають возмущатися. А коли ви кидаєте снайпера, а це, відповідно, снайпер, це ще суперспеціаліст з мінної справи, це ще суперспеціаліст як оператор дронів, це майже завжди. Майже завжди наші снайпери-далекобійники завжди мають ці дві спеціальності. А ви берете і, відповідно, кидаєте. Ну, зараз взагалі рішення Третя людина в Збройних силах за результативністю, скільки вона завалила живої сили ворога, стріляючи з гвинтівки, забезпечуючи просто героїчні операції наші під час Харківського прориву. От завдяки цій людині не загинули там сотні людей при штурмі Лімана і так далі. Ну, людина просто щолкала кацапських кулеметників як сімечки просто, причому на відстанях доволі далеких. Там артилерія не могла попасти, не могли іншими засобами ліквідувати. Людина лягає, все знищує, все, цього суперпрофесіонала, ну ідіть в піхоту. Я вважаю, це, це просто злочинна якась політика така, і я не розумію, як це може взагалі статися. Всі говорять, що ми можемо перемогти тільки переважаючи якістю, ми можемо тільки перемогти, переважаючи технологічно ворога, і все робиться для того, щоб у нас не було переваги якістю над противником, щоб у нас не було, відповідно, технологічної переваги над противником теж. Ну, я цього не розумію. Це, звісно, катастрофа. Я вважаю так, що є один вихід – це що дійсно щось міняти. Якщо саме командування Збройних сил не може реформуватися, то я вважаю, треба призначати, ну, принаймні, притомних людей заступниками. Ось, наприклад, там Сирський чимось займається, ну, не знаю, операцію на Курщині, ще чимось. Ну, давайте, нехай Сирський сам виступить з ініціативою, що призначить, наприклад, Дениса Прокопенка заступником головнокомандуючого Збройних сил України. І нехай Денис, відповідно, і відповідає за раціональне формування, значить, всіх Збройних сил України, за перехід на дивізійні основу, за те, щоб, відповідно, бригади були повнокровні завжди, за те, щоб спеціалісти використовувалися як спеціалісти, а суперспеціалісти, які взагалі там на пальцях однієї руки можна порахувати, щоб вони використовувалися як суперспеціалісти, а не просто як якийсь розходний матеріал, який, відповідно, жахливий. Знову таки, я не знаю, скрізь завжди говориться вже два роки, що треба ліквідовувати всі ці ОТУ, ОСУ і так далі, просто запровадити п'ять фронтів і, відповідно, ось цими дивізіями, або нехай залишаться бригади, але ними командувач фронта, штаб фронта, вони, маючи повноваження всі, вони, значить, працюють. І знову таки, Генеральний штаб.
повинен мати скрізь мережу своїх незалежних інформаторів. І щоб ці незалежні інформатори, вони, як офіцери Генерального штабу, писали доповіді про об'єктивну картину в Генеральний штаб. Щоб не було цього, що щось відбувається на фронті, а начальство в центрі останнім дізнається, що там насправді обстановка вже, скажімо, не просто критична, але контрольована, але просто все вже в кошмарі і в жопі. Відповідно, у нас же, ну, якби люди взагалі пишуть рапорти на гору абсолютно бредові. Тому тут треба, щоб відповідно, ну, була відповідальність якась, да, і люди вже не боялися того. Ну, було би п'ятдесят командирів дивізій, і вони би мали карт-бланш, повноваження, не боялись, що щось станеться чи не станеться. І було б ці п'ять командувачів фронтів, вони б за щось відповідали і так далі. У них би були б резерви відповідні, що якщо стаються якісь проблеми, він мобільні резерви туди кинув і тому подібне. Ну, щоб не було цього, що у нас одна людина за все відповідає, а вона там загрузла в Курській області і все інше пішло в сраку. Ну просто, тому що це, що робиться, це тільки жопа можна назвати одним словом. Те, що робиться зараз на фронті. Ну, інакших слів я не, не знаходжу. Відповідно, ну, то треба посилювати, дати нормальних заступників цьому головнокомандувачу, які б в рамках своїх повноважень взяли б, реформували все. Раз він не може, і це навпаки не його стиль, а його стиль якийсь мікроменеджмент. У нас уже був Порошенко, який своїм мікроменеджментом п'ять років просрав, і відповідно країна була не реформована, армія не була укріплена, нічого не було зроблено і так далі. Ну, тепер, значить, оця епоха мікроменеджментів, ще щось. І держава, відповідно, ну, веде себе абсолютно бредово. Тобто на фронті надзвичайна ситуація, замість того, щоб вживати надзвичайні заходи, вони беруть там якісь популістичні кроки, там тисячу якусь зібралися роздавати. І всі говорять не те, що на фронті жопа, треба приймати термінові рішення, посилювати якось фронт і так далі, що щось робити, а всі говорять про це правильно чи неправильно, роздають цю тисячу. Ну що це за бред? Ну що це за вообще, ми в якому стані знаходимося, якого маразму? Відповідно, з цим маразмом треба закінчувати і на фронті, в центрі, в тилу і так далі. Ясно, що треба дивитися на кращі взірці, які були найбільш боєздатні армії в світі, які були випадки, ну, що, скажімо, кризи, і дійсно там, наприклад, там країни програвали, Але як вони виходили з кризи, як вони мобілізовувалися, як вони застосовували найкраще всі свої вміння, як вони досягали перевоги, переваги над ворогом, який, скажімо, їх переважав там кількісно і якісно. Приклади в історії були, коли, відповідно, невеликі, добре організовані армії, вони громили противника. Треба вивчати історію військового мистецтва, вивчати досвід війн, які недавно були. І там скрізь можна бачити, як якістю, технологіями і так далі можна було перемагати. І це надзвичайно важливо, ну, що ну, фактично ми маємо останній такий термін, ну, якийсь час іде на тижні, що або ми приймаємо правильні раціональні рішення, реформуємося в правильному руслі, використовуємо наявні в державі всі ресурси суперпрофесіонально, або, відповідно, ну, дійсно, ми взагалі можемо просто програти цю війну і так далі. Відповідно, ще раз, коли сталася вся жопа в Вовчанську, проривалися росіяни в Вовчанську, що зробили? Призначили одного генерала, що ти будеш відповідати за все, що тут відбувається. Що він зробив? Він зробив, він сказав, забудьте про рапорти в центр. Кожен командир батальйону на зв'язку зі мною слухається моїх команд. Чесну інформацію мені, у кого що є, скільки і так далі. І одне з питань, яке було спрямовано тоді скрізь в кожен батальйон, скільки в кого снайперів, хто дійсно з них є снайперами, а хто просто на посаді снайперів і толком нічого не вміє. Яке є озброєння і так далі. Там, відповідно, опитувальник цей був на кожен батальйон. Людина потім знала, і ще вона послала спеціально уповноважених людей перевірити, який там стан справ з снайперами. І це те, що я знаю, як робилося. І відповідно, да, коли був прорив росіян на Вовчанськ, то відповідно одні з тих суперпрофесіоналів, які набили величезну кількість росіян, цих, коли вони як таракани лізли під дією наркотиків там і так далі, то це були снайпери, вони величезну кількість людей поклали. І командувача, відповідно, якого призначили на Вовчанськ, його зацікавило, що ж це таке, так багато б'ють і так далі. Може, у нас є більше снайперів, і можемо їх ще більше кинути в бій, будуть ще більші результати. Його все це зацікавило. Його зацікавило, чому такий великий рівень втрат серед снайперів з триста восьмим калібром. Чому з триста тридцять восьмим калібром набагато більше виживаємость, а з триста сімдесят п'ятим взагалі всі живі. Він все це ж зажадав, щоб у нього була аналітика, щоб він розумів, що робити, як далі розвивати снайперську справу. От професійний підхід. Ну так назначте п'ять командувачів фронтів, назначте щось, щось зробіть. Ну, можливо, я там в кількості помиляюсь, може нам не треба п'ять фронтів, може там треба чотири чи шість, але щось треба робити. І відповідно, щоб цей командувач фронту, він знав, що твориться в кожному підрозділі. Буквально він знав, грубо говорячи, кожен батальйон. Чи будуть ці батальйони там об'єднані в бригади, чи будуть вони все-таки об'єднані в дивізії. Це вже десяте діло. Але що він знав, що в кожному є, які є резерви, і що можна щось вимагати від якогось батальйону, а що не можна вимагати від якогось батальйону. У нас же були тиждень назад вже випадки, коли бригада кидала село, а рота третьої штурмової відбивала це село назад. Бригада і рота. Ви вибачте, це неспівмірні просто величини. Ну так ми ж маємо розуміти, чому це так відбувається. Треба взяти, відповідно, щоб у цієї третьої штурмової, там була третя штурмова дивізія, і щоб ці двадцять тисяч людей були у неї, да, і щоб всі воювали так, як ця рота воює. Ну тоді буде результат. А поки ви не об'єднали під цим всім командуванням, поки не ліквідували всі ці безумні, всі ці штаби, штаби і ще якісь штаби, поки у вас немає простоти командування і началя на полі бою, немає ніякої відповідальності. Я вам говорю, перший приклад, що коли людина зробила, це Драпатий зробив, да, зробила правильне командування там скрізь, правильну організацію бою біля Вовчанська, да, одне з перших, що його зацікавило, скільки реально снайперів, що вони можуть і так далі. І на кожному участку давайте проїдьтесь і так далі, все мені докладіть, що, як і чому. І від, да, він послав людину, яка шістнадцять років в професії, яка суперас, яка взагалі там, ну, по своїм враженням там number one. І він проїхався, він докладав всю обстановку, і були прийняті там міри, як можна що посилити і так далі. І це правильна позиція, а не таке, знаєте, як оці розпорядження Сирського, здайте снайперські гвинтівки, беріть калашмати, шуруйте кудись, щось робіть. Ну це безумие.
Оце безум'я, воно розповсюджується, воно стає модою якоюсь, і ми підриваємо власну обороноздатність. Я це не розумію і ніколи не зрозумію. Тому що дійсно це універсальний суперсолдат, це універсальний суперпрофесіонал, універсальний офіцер завжди снайпер, який вміє набагато більше, ніж просто снайперська справа. Снайпер – це не той, хто влучає просто вміло в противника, це спортивна стрільба була би. А снайпер – це той, хто пройде там, де ніхто не пройде, це той, хто розвідає там, де ніхто не розвідає, це той, хто, відповідно, буде дроном летіти і вражати такі цілі, які ніхто й не побачив. І, відповідно, ну, ось що у нас в країні немає п'ять-шість Михайлів Драпатих, що були командувачами фронтами? Є, назначте їх. Що в нас немає кількох людей, щоб вони були заступниками головнокомандувача і, відповідно, координували, допомагали е, цим фронтам. Що, ну, у нас всі ці люди є. І, відповідно, надати їм надзвичайні повноваження для виходу з кризи, тут треба це робити. Тут треба це робити, і це очевидно, що це необхідно робити. І, відповідно, ми відразу вже, навіть маючи те, що ми на сьогодні маємо, а ми маємо дуже мало сил, ми все-таки можемо зупинити противника і розгромити його. Якщо ми далі будемо вести ту противну якби, політику, яка зараз ведеться, то, звичайно, жодних шансів у нас не буде. Дорогі друзі, моліться, щоб якось, я не знаю, наше начальство в цій країні опам'яталося і якось інакше себе радикально вело. І моліться за українських снайперів, щоб, відповідно, було поменше всяких безумних розпоряджень по їхній долі, щоб вони цінувалися побільше. І давайте, будь ласка, донатьте, тому що все-таки нам необхідні ще супергвинтівки. Завтра будемо показувати, дуже хороші новини будуть. Нам необхідні суперпатрони, нам необхідні суперприціли, і це величезний дефіцит, треба, треба, треба ще. І треба ще ретранслятор теж для тих снайперів, які, відповідно, в день працюють як оператори дронів. Нагадую, дуже класний ретранслятор, унікальний. Це ми, відповідно, знайшли по великому блату, і треба заплатити ці сімдесят тисяч, і на це треба гроші. Будь ласка, прошу всіх донатити, підтримувати, поєднувати, так би мовити, свої щирі почуття, робіть все з любов'ю, робіть все з молитвою і, відповідно, дійсно, якось так все-таки робіть, да, щоб не просто ми помилились, не просто ми подумали щось правильно і так далі, щоб ми дійсно робили все, що від нас залежить, і все це робили дуже правильно. Дякую всім, хто не просто говорить правильні слова, а допомагає і допомагає фактично щодня. Дуже вам вдячні. Ми тільки через те, що нам донатять, можемо робити дійсно чудесні справи і рятувати ситуацію на фронті. Дякую всім, хто це розуміє. Надіюсь, що таких людей буде побільше. Всіх люблю, всіх обнімаю.